Привіт, вболівальники синьо-білих. У нас для вас гарячі новини. Схоже, наш найкращий бомбардир Владислав Ванат може потрапити на радари великого іспанського клубу. Так, Реал Сосьєдад, який у минулому сезоні посів шосте місце в Ла Лізі, зацікавлений взяти нашого молодого 22-річного українського форварда. Тепер ви знаєте, який світ футболу, спекуляції виникають щодня, але офіційних пропозицій поки що немає. Схоже, тренер Реал Сосьєдад Іманол Альгуасіл схвалив талант Ваната, і хто знає, чи скоро ми побачимо офіційну пропозицію. Варто нагадати, що в минулому сезоні вже наважувалися підписати росіянина Арсена Захаряна. Ванат, який був найкращим бомбардиром українська прем'єр-ліга у сезоні 2023-24, забив 14 голів у 27 матчах, також привернув увагу таких грандів, як Наполі та Міланський Інтер, але поки нічого конкретного. Наш президент Суркіс уже дав зрозуміти, Ванат менше 15 мільйонів євро не коштує. Отже, шанувальники, що ви думаєте про весь цей інтерес до нашої зірки? Він піде чи залишиться з нами довше? Залиште свою думку тут, у коментарях. Будьмо уважні. І, звісно, не забувайте підписуватися на канал та ставити лайк, щоб не пропустити жодної новини. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Обійми.